Давайте поговоримо про післяпологові ускладнення та проблеми жіночності. Я лікар-гінеколог і я буду намагатися вам допомогти. З якими саме ускладненнями зустрічаються дівчата після пологів? Найчастіше це пов'язано зі зниженням лібідо, зниженням чутливості свого статевого партнера, а також опущенням стінок піхви та післяпологовими розривами промежини. В залежності від ступеню таких ускладнень, ви разом зі своїм лікарем вирішуєте проблему на консультації і вирішуєте метод корекції своїх питань. Найпопулярнішими методами корекції післяпологових ускладнень є ліпофілінг піхви, ліпофілінг точки G та ліпофілінг уретри, що дає можливість омолодити піхву та збільшити чутливість під час статевого контакту. Для підготовки до процедури ліпофілінгу необхідно звернутися до лікаря та здати необхідний пакет аналізів. Наступним методом є лазерне омолодження піхви та зовнішніх статевих органів, що дасть можливість достатнього зволоження слизової піхви та естетичну корекцію статевих губ. В середньому ці методи корекції тривають двадцять-тридцять хвилин і не потребують реабілітації. В деяких випадках ми використовуємо хірургічну корекцію, таких як післяпологовий дефект промежини та післяпологові рубці. В таких випадках використовують незначне хірургічне втручання, яке також не потребує довготривалої реабілітації. Звертайтеся на консультацію та не залишайте невирішеними свої інтимні питання.